Від симфонії номер три українця Євгена Станковича до музичних шедеврів Моцарта. п'ятнадцятого лютого оркестр Львівської філармонії звучав у легендарному Карнегі-холі. Підтримати українських артистів у Нью-Йорку прийшли майже три тисячі осіб. Виступ відбувся у рамках турне двадцятьма штатами США. Емоціями від історичного концерту ділиться генеральний директор Львівської філармонії Володимир Сивохіп.
Не єдиним виступом п'ятнадцятого лютого, а від практично від тринадцятого січня до початку березня наш академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії перебуває в концертному турне Сполученими Штатами Америки. Це є більше двадцяти штатів і біля сорока концертних виступів. Очевидно, на такій концертній трасі є свої кульмінації, є свої вершини. І, власне, то, що ви кажете, п'ятнадцятого лютого, тиждень назад, я також мав честь бути в Нью-Йорку і подивитися, зрештою, як гість з одного боку, з іншого боку, як господар, подивитися на, на оркестр, як він презентує себе в знаменитому Карнегі-холі. Це то, про що зараз багато говорять, що ось збулась мрія, ми змогли виступити в цьому залі, про який всі професійні музиканти мріють, оскільки це є один з, як кажуть, з найкрутіших концертних залів в світі. Якщо говорити загалом про гастролі, звичайно, ми до них готувалися дуже довго, не місяць, не два. Тобто цей етап підготовки, напевне, можна розділити на різні рівні. Є етап підготовки організаційний, ну, про що, мабуть, не варто багато говорити, але можна собі уявити, в час війни за кордон виїхало більше сімдесяти музикантів офіційно у відрядження з усіма необхідними дозволами, з отриманням, зрештою, візи, тобто з поїздкою в посольство американське. Тобто це все займало дуже багато часу, дуже багато якоїсь організованості і дуже багато нервів також. Але ми це все зробили. Більш цікавішим був цей етап творчої підготовки до поїздки, адже на ті сорок концертів ми готували кілька концертних програм, тобто в концертних залах програми міняються за побажанням публіки, вони обирають ту чи іншу програму. Отже, ми готували дуже багато музики. Це займало у нас практично півроку останніх до поїздки. Коли розпочинався наш сезон в серпні, в вересні, воно так збіглося, що оркестр святкував своє сто двадцятиріччя, і, власне, кожен концерт, власне, ювілею ми трактували як своєрідна репетиція до поїздки і старалися, щоб в кожній програмі хоча б раз-два рази в місяць були презентовані ці твори, які везуться в гастрольний тур. Як правило, це твори світової класики, це твори слов'янських композиторів Дворжака, Сметани, це твори Брамса, Бетховена, Моцарта. Також, звичайно, і українська музика. Майже в кожному концертному залі звучить камерна симфонія Євгена Станковича, також твори Анатолія Кос-Анатольського, Мирослава Скорика, Левка Колодуба. Отже, це така дуже, на мою думку, серйозна, тривала і, напевне, з багатьма наступними хорошими наслідками в майбутнє презентація не тільки філармонії, презентація не тільки оркестру, але й презентація всієї України на найвищому рівні. Ну, недаремно ми говоримо тут в філармонії, вже практично завтра буде рік, як почалась ось ця війна, а через місяць у нас буде рік, як ми почали нашу, розпочали, відновили нашу нову концертну діяльність під титулом «Музи не мовчать». Тобто ми прийняли рішення для себе, що в час війни музи не можуть мовчати, музи стають послом миру. Власне, культура в першу чергу показує багатство цієї нації, яка бореться за себе, бореться за своє майбутнє. І ми є носії цієї культури, ми не можемо мовчати, ми кожен день про це говоримо, але, власне, говоримо засобами музичного мистецтва. І ці сорок концертів в Сполучених Штатах, ці аудиторії по дві, по три тисячі глядачів, це є кожен вечір, це є великий обмін енергією, людською енергією, оскільки, ну, це, що я побачив в Нью-Йорку, це міжнаціональна публіка, в тому числі і українська. І коли після концерту три тисячі глядачів влаштовують стоячі овації, і серед тих стоячих овацій спочатку хтось кричить «Glory to Ukraine», але потім хтось відповідає «Слава Україні». Тобто це означає, що Україна зараз є в силу обставин, в силу не найкращих обставин, але вона є, скажу так, в центрі всесвіту. Всі добрі сили на нашому боці, всі нас підтримують, і всі ми боремося зрештою. І я радий, що ця наша презентація музична відбувається на такому високому рівні.
сімдесят українських артистів проведуть близько сорока концертів у двадцяти штатах Америки. Гастрольний тур академічного симфонічного оркестру в Америці завершиться третього березня.